Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося сто тридцять три бойових зіткнення. Українські захисники і далі дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження. Російські загарбники завдали сорок п'ять авіаційних ударів, скинувши при цьому сімдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження понад тисячу сто дронів камікадзе та здійснили майже чотири тисячі обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця спростували повідомлення російської пропаганди про захоплення Котлярівки на кордоні з Дніпропетровщиною. На Покровському напрямку біля кордону Донецької та Дніпропетровської областей наразі точаться бої. Про це заявив представник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. За даними проекту Deep State, окупанти зайняли частину селища п'ятого травня і відтоді лінія зіткнення в цьому районі не змінювалась. Також Росія стягує протиповітряну оборону до Криму, оголюючи інші напрямки. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Щільність протиповітряної оборони на півострові перевищує показники багатьох регіонів Російської Федерації, адже Крим для Москви має символічне та логістичне значення. Від початку минулого року українські сили знищили значну кількість протиповітряної оборони, штаб Чорноморського флоту та інші об'єкти. Однак Росія і далі запускає дрони з території Криму. Ну і нова російська ракета «Бандероль». Розкриті характеристики зброї. За даними Головного управління розвідки, розробником ракети є підсанкційне російське підприємство «Кронштадт». Основним носієм є безпілотник «Оріон» тієї ж компанії. Однак наразі проводиться адаптація ракети і для використання з ударних вертольотів Мі двадцять вісім Ен. Серед ключових особливостей ракети – висока маневреність. Українська розвідка також виявила значну кількість іноземних компонентів у конструкції Ес вісім тисяч. Зокрема, китайський реактивний двигун, австралійський телеметричний модуль, японські акумулятори і майже два десятки мікрочіпів американського, китайського, швейцарського, японського та південно-корейського виробництва. Ну і Дональд Трамп розглядає можливість поїздки до Стамбула на перемовини Зеленського та Путіна. Президент Сполучених Штатів Америки очікує, що російський диктатор буде присутній на зустрічі української та російської делегації у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Спілкуючись із пресою в Білому домі, Дональд Трамп зазначив, що перемовини можуть принести добрі результати. Він додав, що може прилетіти до Стамбула під час свого турне Близьким Сходом, якщо щось відбудеться. До речі, Україна хоче, щоб у Стамбулі був Дональд Трамп. Президент України написав, що чув відповідну заяву свого американського колеги та назвав це дуже важливими словами. Крім того, Зеленський зазначив, що Україна готова забезпечити повне та безумовне припинення вогню зі свого боку.
Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Ердоганом. Президент написав, що вони з турецьким колегою обговорили ключові деталі зустрічі, яка може допомогти в закінченні війни. Зокрема, Зеленський знову наголосив, що Україна готова до прямих перемовин з Росією. Також президент зазначив, що потрібно, щоб партнери забезпечили моніторинг припинення вогню і подальшу спільну роботу заради того, щоб був мир. Окрім цього, Володимир Зеленський затвердив ратифікацію угоди про корисні копалини зі Сполученими Штатами Америки. Президент України підписав відповідний законопроект. Нагадаємо вам, восьмого травня Верховна Рада підтримала ратифікацію угоди про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки та Україною. А от Кабінет міністрів спростив оформлення паспортів для чоловіків віком вісімнадцяти-шістдесяти років, які перебувають за кордоном. Відтепер не потрібно надавати військово-обліковий документ, перевірки здійснюються автоматично. Ну і рекордну суму кешбеку від держави виплатили українцям у березні, а саме чотириста сорок три мільйони гривень. Їх отримали майже три з половиною мільйона українців за купівлю товарів українського виробництва. Це найбільша сума виплат відтоді, як програму «Національний кешбек» запустили у вересні минулого року. Усього за час дії національного кешбеку держава вже повернула людям майже два мільярди гривень. Отриманий кешбек можна витрачати на сплату комунальних послуг, купівлю книжок, ліків, на благодійність чи донатити навіть на Збройні Сили України. Кошти будуть доступні до кінця цього року. Чи користуєтесь ви національним кешбеком? Будь ласка, зазначте у коментарях під нашу трансляцію. Дякую за вашу активність, вона важлива для нас. Ми продовжуємо далі. Євген Ієвлєв залишає посаду речника Київської міської військової адміністрації. Голова адміністрації Тимур Ткаченко не уточнив причини звільнення Ієвлєва. Втім, проінформував, що наразі тривають пошуки кандидатів на посаду нового речника. Комунікацію від імені Київської міської військової адміністрації тимчасово здійснюватиме особисто Ткаченко. А от Міжнародна організація цивільної авіації назвала Росію відповідальною за катастрофу малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Зазначається, що Російська Федерація порушила Чиказьку конвенцію, збивши пасажирський літак ем ейч сімнадцять. Тоді, нагадаємо вам, загинуло майже триста осіб. Позов подали Нідерланди і Австралія ще у двадцять другому році. Їхні громадяни становили більшість загиблих в авіакатастрофі. Найближчими тижнями Рада розгляне питання про те, яким чином Росія має відшкодувати завдані збитки. Відомо, що Марко Рубіо обговорив з главами Міністерства закордонних справ Європейського Союзу та України шляхи до миру та припинення вогню. Про це повідомляє Держдеп Сполучених Штатів Америки. Держсекретар Марко Рубіо провів телефонну розмову з міністрами закордонних справ Франції Жан-Ноелем Баро, Німеччини Йоганом Вадефулем, Польщі Радославом Сікорським, Великої Британії Девідом Лемі, України Андрієм Сибігою та верховною представницею Європейського Союзу Каєю Каллас. Тим часом відомо, що польські перевізники заблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Протестувальники пропускають по одній вантажівці на годину на в'їзд і виїзд. Автобуси, гуманітарну допомогу та цистерни з паливом в Україну пропускають без затримок. Організатори хочуть привернути увагу влади до сфери транспортних перевезень у Польщі, а також повернути дозволи на міжнародні перевезення для українських перевізників на в'їзд до Польщі. Протест, до речі, може тривати впродовж наступних чотирьох місяців. Ну і наостанок традиційна інформація про цей день. тринадцяте травня, вівторок. І сьогодні відзначають Всесвітній день кульбаби. Дійсно, такий досить важливий, важливе свято. Але, що цікаво, в цей день відбувалися певні важливі історичні події. Ось тринадцятого травня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Києві пройшов перший конгрес поляків, які мешкають в Україні. А от у дві тисячі чотирнадцятому році проросійські бойовики під час боїв за Слов'янськ влаштували засідку на околицях села Маячка. Внаслідок нападу бойовиків на колону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади загинуло семеро українських десантників. А от у дві тисячі двадцять третьому році в цей день відбулися вибухи на складах боєприпасів військової частини А тридцять тринадцять у селі Грузевиця Хмельницької області. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.